Пенсії Сесілії не вистачає на життя, тому вона просить гроші у незнайомців у берлінському метро. Вона одна з багатьох людей у Німеччині, які змушені жебракувати.
Подайте, будь ласка, ні?
Вона також просить їжу.
Не дасте трохи хліба?
Клод бездомний. Вночі він жебракує в берлінських барах.
Hi, ihr zwei.
Йому потрібні гроші на їжу і на свою залежність.
Schön, habt ihr eine kleine Spende übrig?
Привіт, маєте дріб'язок?
Gerne mit, Dankeschön.
Найбільше дратує, коли вони заважають тобі їсти.
Über cool.
Що змушує людей жебракувати в такій заможній країні, як Німеччина?
Yay!
Жебраки у Німеччині. Безвихідь у багатій країні. Репортаж Фелікса Паушингера. Із настанням ночі Клод вирушає до модного берлінського району Нойкельн, щоб роздобути трохи грошей.
Oh, ich hasse es.
Я ненавиджу це.
Ich wollte jetzt so ein paar Bars abklappern,
Зайду в кілька барів, щоб зібрати трохи грошей.
um so ein paar Euro zusammenzuschnorren. Hey Leute, entschuldigt, habt ihr eine kleine Spende für mich übrig?
Привіт, вибачте. Ви дріб'язок маєте?
Ich bin jetzt seit 4 Jahren wieder auf der Straße und davor habe ich hier in der Nähe auch eine Wohnung gehabt.
Я на вулиці вже 4 роки. До цього я мав квартиру неподалік.
Also quasi mein Kiez.
Тож це мій район.
Deshalb habe ich halt hier so meine feste Route, meine festen Bars.
У мене тут постійний маршрут.
Die Ecke hier natürlich bei anderen Bettlern auch bekannt ist und ja, ist halt ein hart umworbenes Business.
Я відвідую певні бари. Ця місцевість популярна серед інших жебраків, тож конкуренція тут дуже висока. Наразі Клоду потрібно близько 45 євро на день. Він лікується від залежності, щоб зменшити потребу в наркотиках. Вечір для нього проходить добре, хоча пересуватися не завжди легко.
Oh Mann, ey, wie ich hasse.
Як я це ненавиджу. До пандемії Клод працював техніком на різних заходах. Та потім настало безробіття, наркотична залежність, і він опинився на вулиці.
Genau, dann hatte ich auf einmal,
Тут усі його знають.
Я давно тебе не бачила, вже почала хвилюватися.
ja, ich war auch, also ich war jetzt, nee, ey, mega cool, danke dir, ey.
Нічого собі, приємно, дякую.
Ich frag mich mal eben kurz hier durch.
Запитаю цих людей.
Hi Leute, habt ihr eine kleine Spende für mich übrig?
Привіт. Не маєте дрібних?
Вибачте, вже віддали.
Ah, Mist, jetzt fängt's an.
От халепа. Як завжди. Сесілія втомилася. Вона пробирається крізь ранковий натовп біля станції Берлінського зоопарку, сподіваючись отримати безкоштовний сніданок від місцевої благодійної організації для бездомних. Щодня Сесілія живе в очікуванні безкоштовних обідів. Все просто. Що більше безкоштовної їжі вона отримає, то менше їй доведеться жебракувати. Лише зрідка їй вдається переночувати у родичів. На вулиці вона шукає притулку разом з іншими людьми.
Ja, dann gehe ich zu Leute hin, wo Frauen sind, gucke, wo die sind, im Zelt oder so, dann gehe ich, dass wir zusammen sind und niemals alleine, weil ich Angst habe, ne?
Я йду туди, де є люди, де є інші жінки. Наприклад, у намет, щоб ми були разом. Я намагаюся не лишатися сама, бо боюся.
Сесілія виховала 6 дітей. Коли вона вперше завагітніла, їй довелося кинути навчання на перукарку. Вона часто просить милостиню разом із друзями, але сьогодні нікого з них немає. Тож їй доводиться йти самій.
Kannst du mir ein paar geben?
Не дасте мені трохи?
Oh, danke.
О, дякую.
Oh, danke schön.
Щиро вам дякую.
<laughs> Danke.
Бувайте.
Tschüss. Guck mal, die Erdbeeren. Guck mal, hab ich geschnurrt und da hat er mir die gegeben.
Подивіться на ці полуниці. Я попросила, а він мені їх дав.
Oh, die sind ganz, ganz lecker.
Які смачні.
Auch einer haben?
Хочете?
Не дасте кілька євро?
Nee, wir gehen ja selber schnurren.
Ні, ми самі просимо милостиню.
Wir kommen jetzt gerade vom Schnurren, weil wir hungern, Alter, ja.
Ми теж голодні й жебракуємо. Та все гаразд.
Das ist aber nicht schlimm.
Сесілія залежить від державної підтримки, не тільки фінансової, а й соціальної.
Hier sind die schönen Angebote, die man machen kann hier, ne? Guck mal, Bowling, weil das alles so teuer ist.
Дивіться, можна пограти в боулінг. Такі речі дуже дорогі, але тут усе безкоштовно і можна познайомитися з багатьма людьми.
Und hier bietet sich das alles umsonst an und man ist mit vielen Leuten zusammen und man kennt sich dann auch. Und das
Тим часом соціальна служба щойно надала Клоду кімнату, де він може тимчасово жити.
Ja.
Це важливий крок на шляху до повернення до нормального життя.
Ja.
Безпечне місце для проживання є життєво необхідним.
Termine wahrnehmen ist halt, naja, ne, so ein 50-50-Dingen.
Дуже важко дотримуватися домовленостей,
Aufgrund dessen, dass ich halt nicht weiß, ob ich ankomme, wo ich schlafen kann.
бо я не знаю, чи зможу взагалі туди дістатися і де я буду спати.
Also funktioniert alles nicht, ne?
Тому все просто не працює. Останні півроку Клод пересувається на інвалідному візку через інфекцію ніг.
Ja.
Його нова кімната розташована в іншому районі міста. Йому доведеться змінити звичний розпорядок дня.
Und mir da wahrscheinlich in Friedrichshain ein zweites Standbein irgendwo aufbaue, so, ne?
Мабуть, я оберу собі ще одне місце поблизу нового житла.
Dass ich da halt eben gucke, dass ich da noch eine Ecke finde, die zum Betteln relativ lukrativ ist.
Пошукаю куточок, де можна просити милостиню.
Und genau, so bringt man auch ein bisschen Abwechslung rein.
Хоч трохи різноманітності. Приїжджає таксі, яке забирає його на перев'язку. Клод сподівається, що скоро зможе знову ходити. Сесілія йде на обід. Вона просить гроші або їжу, де тільки може.
Oh, danke.
Зараз щось знайду.
Aha. Dankeschön.
Ось 1,5 євро.
Okay, Dankeschön, danke.
Дякую.
Що змушує людей в Німеччині жебракувати? Кількість людей, які живуть за межою бідності, становить близько 13 мільйонів, хоча багато з них мають роботу або отримують соціальну допомогу. Серед них багато самотніх батьків, жінок або родин із дітьми. Зюньє Гансен пояснює, що їх штовхають на це борги, втрата роботи або хвороба.
Schambehaftet für viele Menschen.
Для людей це неймовірно принизливо.
Also das ist auf gar keinen Fall was, woran man sich gewöhnt, weil natürlich auch die Reaktionen darauf häufig sehr unangenehm sind.
До цього точно не звикнеш. Адже реакція на жебраків часто буває дуже неприємною. І це замкнене коло.
Und ja, das ist ja dann ein Teufelskreis.
Що більше негативу, то важче це витримувати.
Wenn man immer wieder negative Erfahrungen macht, dann wird es immer unangenehmer.
Це особливо небезпечно для жінок, які частіше стають жертвами насильства і намагаються не привертати до себе уваги на вулиці. Жебратство в Німеччині дозволено, однак його дедалі більше витісняють із публічного простору. У багатьох центрах міст, а також у метро Гамбурга і Мюнхена заборонено просити гроші у людей. Жебраки можуть отримати штраф або заборону. Проте в Берліні правила менш суворі, і просити милостиню не заборонено.
Hier mal runterhelfen.
Не допоможете?
Так, звичайно.
Bitte schön, danke.
Цей поїзд занадто переповнений, щоб Сесілія могла просити гроші.
Money? No money? Oh, money.
Будь ласка.
Вона пересідає на інший поїзд.
Hast du ein paar Euro?
Маєте кілька євро?
No? No. Hast du ein paar Euro?
Маєте кілька євро?
Money? Hast du Money?
Гроші?
No.
Ні?
Hast du meine Süße Wasser?
Гей, песику.
Ha? Ja? Okay. Aha. Danke.
Дякую.
Hast du Money?
Не допоможете?
Hast du ein paar Euro? Hast du ein paar Euro?
Кілька євро.
Часто люди роблять усе можливе, щоб допомогти. Я сам розрахуюся.
Hm? Dankeschön.
Дякую.
Guck mal, Mondstückchen.
Дивіться, мак.
Was ist hier? Habt ihr noch ein paar Groschen?
Маєте дріб'язок?
На жаль, ні.
Oh.
Готівки немає.
Oh.
Можливо, в нього є.
Oh. Oh, schau. Dankeschön. Dann kann ich mir was zu trinken.
Дякую. Тепер я можу купити собі попити.
Та це не завжди працює.
Habt ihr ein bisschen Kleingeld?
Маєте дріб'язок? Ні, вибачте.
So großes, ja. Schade.
Тільки великі купюри?
Danke.
Шкода, дякую.
Ich hab Hunger, weißt du, ich schlafe auf der Schlappe.
Я голодна, я сплю на вулиці.
Ні, гарного дня.
Ні?
Machst du nicht? Ja, machst du nicht.
Бувайте. Їй часто відмовляють і ображають.
Ja, die haben schon gesagt, verpiss dich und hau ab und so, ne?
Люди кажуть, іди геть, забирайся, і таке інше.
Da bin ich ruhig und gehe weiter, ne?
Я мовчу, йду далі.
Was soll ich denn sonst machen?
Що ще я можу зробити?
Oh.
Вона поринає у мрії перед вітриною ювелірного магазину.
Meine Mädchen würde ich
Я б подарувала своїм дівчаткам браслет і каблучку.
den Armreifen schenken und Ring. Spielsachen sind einfach für die Enkel zu kaufen, aber Gold für meine eigenen Kinder zu teuer.
Іграшки для онуків купити легко, а золото для власних дітей – це занадто дорого.
Сьогодні ввечері в нас просили гроші, мабуть, 6 разів. Я не можу дати всім, бо сама не маю стільки.
Ich gebe und dann vielleicht beim dritten Mal gebe ich nicht.
Я даю трохи, але десь на третій раз уже відмовляю.
Якщо хтось потребує цього, ми маємо допомогти.
Entschuldigt, habt ihr eine kleine Spende übrig?
Вибачте, дріб'язку не маєте?
Ah, Mist, Mist, Mist.
Уже віддали, дідько.
Abzahlt, ja.
Клод каже, що жебракам важливо бути ввічливими, коли вони збирають милостиню в барах.
No, no, no. Ja, okay, okay. Die gehen nicht vorne an die Theke, fragen nach oder sagen Bescheid, dass sie da sind.
Деякі не підходять до стійки і не питають.
Ne? Die gehen direkt rein und fangen an loszubetteln.
Не повідомляють персонал, що вони тут, а просто заходять і починають жебракувати.
Und das sind die, die halt einfach von den Läden auch so, ne?
Вони дуже дратують відвідувачів барів.
Dann noch einen schönen Abend euch übrigens.
Дякую, гарного вечора.
Dankeschön. Also das war auf jeden Fall eine Glücksrunde.
Це був дійсно вдалий вечір.
14 Euro in der ersten Bar.
14 євро в першому барі.
Also ich liege jetzt bei 28 Euro. Und das ist auf jeden Fall
Зараз я маю 48 євро. Як у старі добрі часи.
wie in den guten alten Zeiten bei mir mit in der, ne, jahrelang so gute Nachrichten leider nicht.
Навіть після стількох років Клоду досі дуже важко просити гроші. Алкоголь допомагає йому розслабитися і приглушити сором.
Genau. Wenn man da eh schon mit sich selbst am Kämpfen ist, dann noch so ein Spruch reinknallt, das zieht einen dann auch erstmal so weit runter, dass man, also das, ich muss dann trinken.
Коли ти і без того у скрутному становищі, і хтось тебе ображає, це дуже пригнічує, тому я п'ю. Я не можу інакше.
Das funktioniert dann alles nicht.
Я все ще людина.
Ich bin ja immer noch ein Mensch, ne? Auch wenn ich am Betteln bin.
Навіть якщо і жебракую.
Aber ich glaube, das Würde, was ich mir nicht selber nehme, das bisschen Würde, das
Залиште мені хоч ту крихту гідності, яку я сам у себе не відібрав.
sollen wir doch bitte lassen. Also es ist schon toll, wenn man Menschen trifft, wo man merkt, die ein Interesse an der eigenen Person halt irgendwo zeigen.
Тому так приємно, коли зустрічаєш людей, які цікавляться тобою як особистістю.
Ja, jetzt haben wir Mitternacht gleich, also Viertel vor Mitternacht.
Вже майже північ.
Genau, wie gesagt, ich konsumiere jetzt noch und
Я візьму щось випити, а потім піду до води і сподіватимуся, що побачу кілька зірок на небі.
dann haue ich mich irgendwo ans Wasser. In der Hoffnung, dass noch ein paar Sterne zu sehen sind oder sowas.
Історії Сесілії та Клода показують, наскільки терміново потребують допомоги люди на вулицях, навіть у такій заможній країні, як Німеччина.